Раз, раз, камера, мотор, дубль перший.
Привіт! Це питання-відповідь. Тут про медицину. Олександр Васильєв. Топ питань до лікаря щелепно-лицевого хірурга. Що робити, якщо зламалась щелепа?
Отже, коли ви зламали щелепу, обов'язково потрібно першою справою звернутися до лікаря, до щелепно-лицевого хірурга. Далі лікар призначає зазвичай рентген-знімки, щоб виявити і оцінити ступінь травми, де той перелом, чи він в одному місці, в двох, більше, який той перелом. Далі наступна йде ургентна допомога, це саме якось потрібно то застабілізувати. Якщо ламається рука, то ми стабілізуємо то гіпсом. Якщо ламається щелепа, на превеликий жаль, гіпсом ми то не можемо ніяк зафіксувати. Фіксується безпосередньо прикус, потрібно якось фіксувати при зімкнутих зубах. Є таке поняття, як шинування шинами Тігерштедта, є більш раціональний європейський варіант на бікортикальних гвинтах фіксація прикусу, або вже операція. Для того, щоб зробити, умовно кажучи, операцію, то потрібно все рівно пройти перший етап, якось застабілізувати то, тому що операцію треба підготувати, це день-два, а фрагменти не мають рухатися. Тому першим ділом йде консультація лікаря, другим ділом рентген-діагностика для оцінення травми, який саме у вас перелом, і третє – надання допомоги. Перше – консервативна, друге – хірургічна.
Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях ваші думки. До зустрічі у наступних відео.